Вітаю у черговому випуску рубрики сім хвилин з Богданом Янківом та командою семінар крапка ком. У цьому ролику обговоримо, як звітувати ТОВ або ж ФОПам, якщо бізнес зупинив діяльність та не отримував жодних доходів, але все ж повністю не ліквідувався. Відмічу три основні типи звітності: це податкова звітність, в тому числі і з Є С В, фінансова звітність та статистична звітність. Одразу відмічу, що фінансова та статистична звітність стосується виключно юридичних осіб, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю. Тому з неї і почнемо. Жоден законодавчий акт не звільняє від подання фінансової звітності, а це означає, що навіть якщо у вас є нульові показники, ми все одно повинні її подати. Згідно статті сто двадцять один Податкового кодексу, неподання або ж несвоєчасне подання, в тому числі і фінансової звітності, тягне за собою штрафну санкцію у розмірі триста сорок гривень за перше порушення та тисячу двадцять гривень за кожне наступне порушення. Водночас стаття сто шістдесят чотири два КУпАП тягне за собою штраф від восьми до двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від ста тридцяти шести до трьохсот сорока гривень штрафу. Що стосується статистичної звітності, ситуація чуть-чуть інакша. Ми перевіряємо своє підприємство за кодом ЄДРПО і дивимося, які форми треба подавати. Перевірити підприємство за кодом ЄДРПО можна у офіційному чат-боті Служби статистики або ж на їх офіційному сайті. Якщо ви знайшли себе, звіти мусимо подавати. Не знайшли – звіти не подаємо. Штраф за неподачу статистичної звітності встановлений теж у Кодексі про адміністративні правопорушення, стаття сто вісімдесят шість три, і становить від трьох до двадцяти п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що залежить від суб'єкта і від кількості порушень, які ви вчинили. Ну і найцікавіше – це, звичайно, податкова звітність, яка в себе включає в тому числі і звітність по Є С В. А нагадаю, порушення, що стосуються Є С В, не мають взагалі строків давності. Стаття сорок дев'ять два Податкового кодексу каже, що платники податків зобов'язані подавати звітність, коли у нього є об'єкти, що підлягають оподаткуванню, а також наявні показники, що підлягають оподаткуванню. Тобто, якщо у вас нулі, отже у вас немає ні об'єкту, ні показника, що підлягає оподаткуванню. Тому логічно, що подавати звітність потреби абсолютно немає. Хоча також є і стаття сорок дев'ять два один, яка уточнює певні моменти та деталі щодо звітів по підакцизній продукції. Кодекс пише, що у разі наявності ліцензії, навіть призупиненої, на право здійснення діяльності із підакцизною продукцією, звітність все одно подається за кожен податковий період, незалежно від того, чи проводилась така діяльність, чи не проводилась. Також окремо потрібно згадати, що податківці у своєму найсвіжішому роз'ясненні на ресурсі ЗІР підтвердили, якщо ФОП сам за себе не платив Є С В протягом року у зв'язку із воєнними пільгами чи іншими пільгами, додаток один по Є С В до річного звіту можна не подавати. Крім того, окремо відзначу об'єднану звітність щодо працівників.
Якщо із працівниками призупинено трудові відносини, або ж, наприклад, вони відправлені у відпустку без збереження заробітної плати, або ж, наприклад, працівника мобілізовано, ми обов'язково зберігаємо робоче місце за таким працівником. А отже, в об'єднаній звітності повинні відображати кількість днів перебування у трудових відносинах в повній мірі, проте нарахувань Є С В не робимо, бо немає нарахування доходу. Тепер давайте перейдемо до декількох типових помилок, які можуть зустрічатися у ситуації з нульовою звітністю. У мене є ліцензія на роздрібну торгівлю акцизом. Вона призупинена, нульові звіти не подаю. Чи можна вважати це помилкою? Так, це буде помилка, бо стаття сорок дев'ять два один Податкового кодексу каже, що обов'язково подавати звітність по підакцизній продукції, якщо у вас є ліцензія, але діяльності немає. Звітуємо все одно. Інше питання. У мене ТОВ, де повноваження директора виконує засновник. Чи треба подавати якусь звітність? Статистичну та фінансову звітність подаємо, незважаючи ні на що. Податкову звітність можемо не подавати за умови, що директор повністю звільнений та йому не нараховується та не виплачується заробітна плата. Ще одне питання. У мене ФОП, третя група п'ять відсотків. Зараз не працюю, але ФОП не закрив. Що зі звітами? Ви маєте право у разі відсутності доходу протягом цілого року не подавати звітність, і це дає вам право стаття сорок дев'ять два Податкового кодексу. Якщо ви призупинили ФОП або ТОВ, проте не повністю його ліквідували, більшість звітів можна не подавати, хоча є свої винятки. Для фінансової та статистичної звітності, які подають юридичні особи, немає жодної норми закону, яка б дозволяла їх не подати. Тому подаємо однозначно. Якщо звітність не подамо, може бути штраф. Податкову звітність можна не подавати, якщо не ведемо активної діяльності. Проте, якщо ФОП чи юрособа мають ліцензію на роботу з підакцизною групою товарів, нульові звіти все одно мусимо подавати. Коротко нагадаю і про об'єднану звітність, якщо трудові відносини призупинено, працівників неоплачувані відпустці або ж мобілізовано, за ними зберігається робоче місце, отже, хоча б нульову звітність за збереження робочого місця все одно подаємо. Якщо працівників повністю звільнено, звіти не подаємо. Якщо ж цей випуск був вам корисний, обов'язково ставимо йому лайк, діліться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще досі не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми. Крім того, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і також щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб отримати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами, бережіть себе та будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через Q R-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати З П на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.